І з'явилася перша реакція Дональда Трампа, американського президента, на цей цинічний удар по Сумах напередодні. Трамп назвав вчорашній удар по Сумах великою помилкою. Це перша така реакція американського президента, і він зазначив, що, точніше, у коментарі CNN, Reuters та Fox News він зазначив, що, цитую, «Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони зробили помилку, але я думаю, що це жахлива річ». Проте на прохання кореспондента пояснити, що ж Дональд Трамп вважає помилкою, Трамп відповів: вони зробили помилку, я вважаю, що так і було, подивіться, ви можете запитати їх самі. Досить така неоднозначна відповідь, вона викликала багато зараз обговорень станом на цей ранок в Україні. Чи говорив Трамп про помилку як про помилку Росії і завдання такого удару по мирним перемовинам, які намагається вибудувати Трамп, чи це все ж таки помилка якась технічна, чи неправильно наведені ракети, і Трамп думає про це? Що мав на увазі Дональд Трамп, допоможе розтлумачити сьогодні Тарас Семенюк, експерт аналітичного центру «Солідінфо». Він з нами на прямому зв'язку. Тарасе, вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Тарасе, чули вже, про що говорив Трамп зранку, про цю атаку на Суми? Як гадаєте, що саме він мав на увазі?
Ну, я не знаю, що він мав на увазі, ми можемо говорити про те, що він сказав. А виглядає на те, що Дональд Трамп озвучить те, що сам хоче озвучити в плані максимально не образити росіян. Так, тобто, якщо називати, мені сказали це, що це була помилка, ну це якось, ну, мабуть, Дональд Трамп хоче в це вірити, що це була помилка. Ось і все, тому такий от в нього коментар. Тобто, навпаки, якщо глянути на публікацію його держсекретаря Марко Рубіо, він написав абсолютно чітко про російську ракету, яка впала на якою росіяни вдарили по центру Суми. Це в вербну неділю, коли всі християни, навіть православні церкви, в цей час відправляли свої літургії. Тому тут це аж ніяк не може бути помилкою. Це є свідомий терористичний акт, який Росія поповнює вчергове. І проблема в тому, що Дональд Трамп хоче вірити в те, що це є помилка. Тому в нього така відповідь, я думаю.
Так, це могло бути помилкою, знаєте, можливо, перший раз, і це можна було б шукати такі слова, наче виправдання для цього, але, знову ж таки, в один єдиний день Росія завдає удару по Сумах цинічного з більш ніж 30 жертвами, серед яких є діти, по центру міста, по цивільному автобусу, по вулиці, де гуляли люди. І в той же день, знову ж таки, підтверджує всі ці помилки далі по обстрілам Харкова, по обстрілам Одеси і направляє туди свої шахеди. До речі, не один держсек Рубіо Висловив свою реакцію на атаку по Сумах. Також Річард Гренел, от що досить таке незвично, як на мене, було побачити його реакцію. Він також згадав про вербну неділю, він так досить з питанням таким риторичним. «Напад у священний день вербної неділі, Боже милостивий», написав він у відповідь на пост інформагентства США AP Press про атаку РФ на Суми. Ну, тут досить так читається про те, що є звинувачення якесь Росії у цьому контексті цієї фрази. Водночас знаємо, що Гренел був відомий не досить такою проукраїнською позицією до цього. І була ще так само інформація про те, що спецпредставник США Келлог відреагував на російську ракетну атаку по Сумах і назвав її такою, що переходить будь-яку межу пристойності. Як гадаєте, ось це оточення Трампа, яке зараз навколо нього, воно висловилося першим, показало свою позицію, чи змінить ось ця атака і ось, можливо, ці перші такі цитати і реакції на атаку в Сумах можуть змінити підхід Трампа до ведення перемовин і ведення саме, знаєте, тактики до України та до Росії?
Ну, тут є цікавий факт. Нещодавно новина пройшла доволі так непомітно. Сполучені Штати продовжили санкції проти Росії. Був цей документ, це є певний маркер, але важливо, коли вони були продовжені. Вони були продовжені після поїздки Віткофа до Москви, ну ще не до Москви, до Санкт-Петербурга. Тобто Стівен Віткоф їхав, спецпредставник Дональда Трампа їхав до Росії перед тим, як Трамп мав прийняти рішення продовжувати санкції чи не продовжувати. І, мабуть, повернувшись з Москви без якихось чітких, без чіткої конкретики від росіян, що вони готові зупиняти війну, зупиняти обстріли, мабуть, він все-таки і Трамп не мав просто іншого виходу, як просто продовжити санкції. Мабуть, розраховували на те, що прийдеться все-таки, що можна буде якось в певній мірі домовитись, якщо було би видно, що Путін хоче йти на зупинку війни або на зупинку обстрілів, можна було би тоді не продовжувати ці санкції. Оскільки результату не було, і Путін, мабуть, чітко висловився, що він не бажає зупиняти, а бажає продовжувати війну до того, поки не будуть виконані так звані його умови, фактично Трамп продовжить ці санкції. Який наслідок будуть мати ці санкції, поки складно говорити, але це є продовження тих санкцій, які були запроваджені раніше. Нагадаю, Санкційна політика Сполучених Штатів Америки – це є свого роду інструмент тиску для того, щоб схилити свого опонента на ті умови, які вигідні Сполученим Штатам Америки. В цьому випадку Трамп чітко висловлював позицію зупинки війни, зупинки обстрілів, що, в принципі, співпадало з нашими очікуваннями, з очікуваннями українців. Але, мабуть, Путін не дав йому конкретики, що за собою потягнуло, власне, от те, що фактично санкції були продовжені.
Так, і насправді на цьому фоні маємо ще новину, що у Кремлі закликали не чекати миттєвих результатів від переговорів. Про це заявив прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. Він водночас, можна сказати, з одної сторони назвав гарною динамікою російсько-американських відносин, але водночас закликав не чекати миттєвих якихось результатів. Чи це так само, ось, скажімо так, ті хвилі від тієї новини і зустрічі у Москві з Путіним Віткофа, чи це вже, знаєте, такі заспокійливі якісь нотки у Кремлі лунають?
Навпаки, це не є заспокійливі нотки, це є сигнал того, що Кремль не збирається зупиняти війну, не збирається зупиняти, мабуть, мобілізацію. І це є сигнал американцям, що переговори, тобто які пропонують американці, не працюють по лінії зупинки війни. Можливо, там в двосторонніх стосунках між двома країнами є якийсь певний прогрес, але саме що стосується війни, росіяни, мабуть, не бажають іти на певні поступки, навіть на те, щоб обговорювати зупинку війни. Тому тут все дуже просто, як на мене, Дональд Трамп мав би виконати просто свою обіцянку, яку він давав виборцям під час кампанії своєї, де він сказав, що якщо Росія не буде йти на переговори, я просто візьму і дам Україні більше зброї. Я їх роззброю так, що вони будуть... Ну, тобто, я думаю, що цілком логічно Дональд Трамп мав би так відреагувати, якщо він наважився продовжити санкції, а розчарування в тому, що він не зможе, мабуть, напряму впливати на те, щоб зупинилася війна, тому що цього не бажає Кремль, йому залишається просто-напросто, мабуть, збільшити поставки зброї або принаймні відновити ті, які були на тому рівні ще за попередньої адміністрації. Тому будемо дивитись, але ось ця дата, коли Дональд Трамп визначив, що мала би бути повна зупинка війни, це десь кінець квітня, початок травня, власне, залишається, мабуть, таким, що навряд чи вона буде здійснена. Тому подивимося подальші кроки, але ми помічаємо, що Дональд Трамп все кожен день, кожен день втрачає ось цю таку таку динаміку, яку він запровадив з самого початку. Тобто немає шансів зараз, немає якогось певного видимого прогресу. Обстріли Кривого Рогу, обстріли Сум вчора показують, що Росія не бажає просто навіть і натякати про те, що вона хоче зупиняти вогонь.
Так, просто хочеться вже розуміти, що буде, ось як Дональд Трамп казав, ось ця психологічний цей дедлайн, це, напевно, мова більше про 100 днів правління, це якраз вони будуть на кінець квітня після Великодня. Що це може бути? От чого очікувати? Чи це буде якийсь уже повністю розворот на 180 градусів, і ми побачимо, що зміниться і риторика буде жорстокіша, чи це якось по-іншому буде?
Ну, ви правильно питання ставите, тому що дійсно Трамп має щось показати за 100 днів, а показати фактично нічого. Тобто фактично нічого. Тобто грандіозних великих перемог немає. Запроваджена так звана тарифна політика, вона дуже негативно відбилася на економіці. Очевидно, це призвело до розуміння того, що Сполучені Штати не можуть бути надійним партнером сьогодні. Тобто в будь-який момент умови можуть змінити. Ми це на власній шкурі відчуваємо, коли Трамп говорить про те, що ми Сполученим Штатам винні понад 300 мільярдів за зброю, яку нам поставили. Хоча це було надано Україні абсолютно законно, абсолютно колективним рішенням Конгресу, підписом президента про те, що це так звана грантова допомога, яка не повертається. Це навіть не ленд-ліз, який передбачав певний механізм повернення зброї чи фінансів. А натомість Дональд Трамп ну, абсолютно змінює такі підходи, і він ну, ставить під загрозу взагалі всю систему. Тобто, мабуть, навіть в київських ломбардах до таких методів не вдаються, коли домовляються про одне, потім роблять зовсім інше, так? Але сама практика є доволі такою з негативним відтінком, адже вона дає розуміння, що ти можеш в будь-який момент змінити умови своєму опоненту чи своєму партнеру, а це ставить під загрозу взагалі всю систему ось міжнародних домовленостей. Тобто інститути міжнародного права, тобто ті, які гарантують виконання умов, вони не працюють, вони можуть не працювати. Якщо Дональд Трамп сьогодні вимагає того, що фактично, ну, не належить йому. Так? Тобто те, що попередник проголосував, і колектив, і навіть республіканці за це голосували, свідчить про те, що, ну, Трамп, мабуть, більше популізмом займається, так? Тобто він вимагає те. І розуміючи, що він не може досягти якихось певних швидких успіхів і перемог на такій дистанції, він просто включає ось цей такий абсолютно обвинувальний момент, коли називає просто-напросто когось винним у всіх своїх проблемах.